Ворог продовжує тероризувати Херсонщину. Минулої доби під авіаударами та вогнем ворожої артилерії опинилося місто Херсон та понад 30 населених пунктів. Окупанти били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Своїми ударами ворог пошкодив багатоповерхівку, 9 приватних будинків, автомобілі. Поранені внаслідок атак 8 людей. Під час нічного нальоту дронів сили протиповітряної оборони на території області знищили 2 шахеди. І більше про оперативну ситуацію у регіоні розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Розкажіть, яка ситуація на ранок в області? Чи ведуть росіяни вогонь зараз?
Наразі чутно вибухи, але, мабуть, не в самому Херсоні. Зранку у нас ще один постраждалий звернувся з Веселого, отримав осколкове поранення гомілки. І вчора був ще один постраждалий з Веселого, з цих восьми, яких ви назвали. Також було поранення внаслідок скиду вибухового пристрою на людину в Бериславі. Ще один постраждалий. Загалом серед восьми вчорашніх поранених шестеро постраждали внаслідок скиду вибухівки з російських дронів. Продовжують тероризувати і дронами, і артилерією, обстрілювати і критичну інфраструктуру, тому що тут також у нас на Херсонщині зниження температури, зараз приблизно мінус 5, вночі було ще нижча температура, і тому росіяни пробують зробити все для того, щоб не можна було проживати і не можна було отримувати комунальні послуги на території Херсонщини.
Так, через обстріл у самому місті, як повідомляли в обласній військовій адміністрації, в тому числі і ви, регулярні перебої з електропостачанням і опаленням. Тож, скільки будинків лишаються без тепла і світла, і за який час проводять ремонтні роботи, в чому вони ускладнені?
Ну, приблизно доба нам потрібна для того, щоб відновити, але знову-таки ускладнення в тому, що росіяни продовжують полювати на наших комунальників, які відновлюють ці мережі. Наразі вже вчора у нас було відключення частково Дніпровського району, Корабельного району, в центрі не було світла, зараз вже приблизно половина споживачів відновлено електропостачання, в Дніпровському районі відновлена частина, але продовжують роботу і зараз. Будемо надіятися, що на сьогодні буде там до вечора максимальне відновлення цих споживачів, але знову-таки треба розуміти, що росіяни не полишають спроб атакувати критичну інфраструктуру і будуть продовжувати бити, тому можливо знову будуть перебої.
Інтенсивність стає зрозумілою от з вчорашньої заяви очільника області Прокудіна про те, що за тиждень росіяни запустили по Херсонщині майже 2000 дронів. У зв'язку із цим, чи зростає кількість охочих виїхати?
Ну, на жаль, немає. Поки є тепло в оселях, люди не хочуть виїжджати. Ну і ми розуміємо, що ті 30%, які залишаються зараз на території області людей, вони або повернулися, або не виїжджали і поки ще не планують виїжджати. І щоб щось дійсно таке сталося, жахливе, щоб люди ці зголосились все ж таки виїхати. Ми не хочемо цього, щоб жахливе щось ставалося, але ми розуміємо, що ці люди вже тут або до остаточної нашої перемоги, або будуть сидіти, як вони кажуть, ті ж самі пенсіонери, що це моя домівка, і я тут і хочу померти, не хочу нікуди їхати в інші регіони. Хоча у нас є і модульні містечка, які в межах регіону Херсонського, де можна проживати, і де і тепло, і вода, і їжа є, все безкоштовно, але люди все ж таки хочуть жити в своїй домівці.
Пане Олександре, зважаючи на інтенсивність ударів і на те, що росіяни почали застосовувати дрони на оптоволокні, чи є наміри збільшувати кількість підземних навчальних та медичних закладів? І на якому етапі будівництва тих, що вже були заплановані, спроєктовані, на яку кількість ви плануєте вийти до завершення року?
Ну, можу сказати точно, що в червоній зоні, в якій в тому числі знаходиться Херсон, поки навчання онлайн не буде відновлюватись, поки не дозволить безпекова ситуація. А безпекова ситуація може дозволити тільки тоді, коли там на 20-30 кілометрів відкинути ворога від лівого берега Дніпра. Тому навіть якщо будівництво там якихось закладів закінчиться, то все одно туди діти не можуть ходити, тому що дорога до цих закладів все також небезпечна. І тому в більшості ці заклади плануються на майбутнє і більше як укриття, а не як для навчання. Але там буде можливість. Там є заклади, які будувались в межах Херсонської громади, і призупинили трошки будівництво, тому що люди виходили на протести і не хотіли, щоб активно будувалися ці школи, і влада пішла на зустріч людям, і зараз активні будівництва не будуються, ну, стадія будівництва не розпочата, але будемо з весни дивитися на безпекову ситуацію, чи можна буде продовжувати.
Пане Олександре, як завжди, дякую, що знаходите час, аби нас інформувати, що відбувається на Херсонщині. Наскільки це можливо, я бажаю вам тихої доби. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.